Я зараз почну із соняха. А далі мене просто не зупинить. Це буде, ну, щось таке. Робимо букет український гарний, такий, як на весілля. Щоб нічого не пожалкувати. Зірвала найкращі квіти. Ну, просто найкращі. Жоржини. Листочки обриваємо. Це в мене хризантема вже розцвіла. Оце перша. Перша в мене у дворі хризантема цвіте, уявляєте? Оце в мене капусточка. Фу, чи очіток. Як воно там називається? Оці штуки. Я від них балдію. Під колір цієї жоржини. Це в мене морозець. І тут в мене десь калина була ще. О. Куди ж без калини такий гарний наш український букет. Соняшники. Хочеться, щоб все було красиво, а цей морозець, він їм буде голови підтримувати, тому що вони не хочуть триматися то як треба. Калину, дівчата, калину запихайте в центр, бо потім підуть то з вашим букетом, і вона буде розтільопуватися на всі боки, та калина. Це в мене майори, квіти красиві. Ой, ну це ж як гільбера, подивіться, ну це ж балдеж вообще. Я не можу, я все вже війшла в азарт. Зараз я тут такого нароблю, що ви всі тут офігієте. Я теж <laughs> з вами, тому що я не знаю, що то вийде. Але я хочу, щоб щось вийшло. Сюди отак квіточки. Боже, ці хризантеми, а ці соняшники яскраві. Ось сюди їх і оцю мохнату штуку. А в мене ж ще була жоржина така. Вона не розцвіла, але в букеті все розпуститься, все буде, дівчатка. Ну я балдію. Так, морозець ось сюди.
Тому що в мене в букеті соняхи. І я вважаю, що без морозця тут важко обійтися. Ой, ну це ж балдеж, оці мохнаті штуки. Як гільбєри квітки. Я не тіряюсь, я просто рука трошки <laughs> втомилася. Це буде великий букет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який великий. Калина, калина, сама ж даю тут поради. Запихуй всередину ту калину, бо потім будеш збирати той букет, а калин у мене багато. Ми ж як на весілля зібралися, правда, дівчатка? Нічого, знайдеться. Хоч і знайдеться, на її час. Оце я, знаєте, дуже люблю, коли гладіолуси і соняхи. Можна якусь квітку обірвати. Шкода, але отак, щоб воно стало красиво. Отак. Що тут у мене? Морозець. Ну, дивіться, все гарно, все гарно стає. Як все пахне. Не вистачає жовтого, красивого мого. Це ж треба, щоб кожна квітка, кожна квітка так виступала, як артистка. Куди ту калину? Ой, майори квіти красиві. Хризантему, сюди її. Жовтий сонях. Ну, ви бачите, це буде щось таке грандіозне. Це такий, знаєте, букет, букет так букет. Нормальний такий букет, нормальний. Тут у мене ще соняхи, є морозець. Зараз ми всіх вас пристроїмо, кожну квітку пристроїмо. Оце очіток. О, я ж кажу, вже калина випадає. Тут більш нема калини. Всю прилаштувала. Пішли соняхи. Ну, звісно, як ж тут без хризантеми. Морозець. А я рвала на болоті. Це в мене якийсь такий ранній на болоті росте. Водичку любить. О. О. Я ще не прилаштувала гладіолус. Я вже бачу, де не вистачає. Так, одну квітку сюди. Якби він був пишніший, то гладіолус би був би довший. А пишніший я не знаю, яка вже рука зможе втримати таке. От скажіть мені. Це ж великий гарний букет. Ой.
Боже ж ти мій, яка краса. І ще сонях. Аж посміхається мені, такий радий такий. Я тобі рада. Дивіться. Це я зробила. Головне, знаєте, щоб не розпався. Бо вже в руці отак важко тримати, і кожна квітка, як вона вкладена, так вона має бути вкладена. І щоб та калина не кричала, не верещала і не падала. Отак. Як ви думаєте, розпадеться букет чи не розпадеться? Ой, як... Я вам скажу, це вже нелегко. А це в мене золотарник, він у мене по краю. Отак він сюди хилиться, от сюди його отак. І отак пішли дівчатки. Отак його завертати уже, завертаємося. Завертаємося до фіналу. І в шокі, як воно все вклалося. І що вони розпалися, але знаєте, так дихаєш. Ой, ой. Помогите. Гладіолус, тримайся, я тебе зараз так золотарником так джик. Так джик тебе отак. Щоб тебе підтримка якась була, розумієш? Довго думала, куди ти гладіолус вліпить, і вліпила. Все. Тримайте мене. Ой! Помогите. Ой. Що ви там вже бачите? Ага, що це ви там вже дивитеся? Потім роздивитесь, коли готово буде. Мене тут, знаєте, мене ленточки заплуталися між собою. Отак. Знаєш, то я хіба бачу через... Це ви там усе бачите? Так, пішла так. О. Старайся, старайся. Ти зможеш. О. Головне його зв'язати, а то... Я дивлюсь, не дуже його рівно зв'язала, але ні, я його трошки перев'яжу все-таки. Отак я його покладу, я його вирівняю. У мене ленточки, вони перекрутилися. Я не знаю, що робити. Караул, помогіть. Оце я таки чувствувала, знаєте? Ну, один який джек-джек, і все воно не так, понімаєте? Але я отак себе поколю, але я отак і все. Ну, ви поняли, вона мене так, знаєте, якось взяла, перекрутилася, отак вся перекрутилася. Чи не розпадеться букет? А ти ж його бачиш, зв'язуєш, думаєш, що прокатить, а воно ні, не прокатить. Ленточка така рівна должна бути. Отак вона пішла, рівно пішла. І отак вона так находить на другу ленточку. Отак. Мені треба якусь таку широку купити. Дивлюся, що щось не продаються, бо, мабуть, дуже дорогі, ніхто не бере. А мені ж букети хочеться красиві робити, такі, знаєте, для інтернету. Щоб видно то було, що букет. Щоб і на весілля з ним.
І відро <laughs> поставить, і стояв довго гарно. Ой. Зараз я подивлюся, чи не послабіла в мене там якась там гілочка. Я ж хочу все зробити добре, розумієте? Не так, як воно робиться. Так, видихнула, розправила цю ленточку. Ця ленточка не для цього букету. Ну, ви поняли? Я вже радуюсь. Коли обріжу оці. І пішло так работать, пішло. Пішло так. Ну а як? І рівно щоб було, щоб він став отак, розумієте, красиво. І отак. Листки гладіолуса. О! Дівочки, ви любите великі букети носити? Чи треба, щоб жених там на машині був? Ой, на вас не попало? Я не можу. Зараз я побачу, чи все тут в порядку, бо не все пішло так, як треба. Ой. Ну, трошки ти не в ту сторону дивишся, але ми тебе зараз поправимо. Ну, що вам сказати? Ви то бачите, як воно збоку? Бо я, боже, я в шокі. Хотіла зробити таке вау! У, отак його розправить, отак, щоб кожна квітка. Ну він же ж, знаєте, він ще пить хоче. Він пить хоче, спека зараз. Поставимо ми його в водичку. Ну це ж мощі, ну це, дівчатки, ну це ж капець. Так, знаєте, тримаєш його на столі, така я тримаю такий букет. Ну як вам? Як вам, дівчатки і хлопчики? Тримайте!